Астрологічний прогноз сформований більш актуально для українців в Україні і за кордоном на наступний тиждень, на перший тиждень липня. Оскільки з середини червня впродовж майже всього літа планета Марс знаходиться в знаці зодіака Діва, а Діва означає ретельність, якість, точність і перфекціонізм, то в стилі цього Марса і вирішив зробити цей прогноз. Він буде більш довгий, але більш детальний, точний, як це потребує Марс в Діві. Хочу, щоб було це символом того, що я хочу показати, що зараз перспективно працювати більш якісно, більш точно, більш пунктуально і детально. Цього вимагає планета Марс. Тоді буде просування. Марс означає просування вперед. Якщо ви хотіли б, щоб ваші життєві справи посувались вперед і вам допомагала енергія Марса, а він зараз в Діві, то треба бути більш ретельними і е, дійсно працювати. <clears throat> Цього тижня продовжується положення планет в знаці зодіака Рак. Сонце означає центр уваги. Знаходячись в знаці зодіака Рак, воно означає, що центром уваги буде сім'я, батьківщина, батьки і місця, де ви були раніше, місця дитинства. Це може бути пов'язано з минулим, історичним, якісь історичні події з вашого життя або, ну, не з вашого, там, а з України, наприклад, або іншої якоїсь історії. Кожної справи є якась історія, і ця історія, вона буде мати збільшену вагу цього тижня. Хочу нагадати, що двадцять п'ятого червня почався новий лунний місяць в з'єднанні з Юпітером. Це приносить чергу більш щасливих таких новин. Наприклад, те, що на саміті НАТО домовилися не Трамп домовився підтримувати, з Трампом домовилися підтримувати Європу, щоб США не розривало стосунки і НАТО продовжило бути <clears throat> захистом для європейських країн. Домовилися про те, щоб війна на Близькому Сході затихла. І, скоріш за все, іще про щось домовились, що ми будемо дізнаватися найближчим часом. Планета інформації Меркурій, вона перейшла в знак зодіака Лев з двадцять сьомого червня і буде в ньому знаходитися майже Два місяці. <clears throat> Два місяці – це довше, ніж зазвичай, бо вона буде ретроградити в знаці зодіака Лев. Наскільки я розумію, не всі люди знають, що ретроградність планет впливає заздалегідь, навіть коли ще вони не пішли ретроградно. І хоч ретроградність Меркурія почнеться фізично з десь, ну, після десятого липня, там трохи далі, але вже зараз ідуть ефекти ретроградного Меркурія. Це повернення до якихось справ, які були не, не до кінця зроблені, якісь проекти, які були розпочати, а, а, але кинути, бо не відомо було, як, що з цим робити. І повернення до якихось старої інформації. <clears throat> Зараз, окрім ретроградного Меркурія, на початку липня стануть ще ретроградним дві планети Сатурн і Нептун. Це означає, що ще більше ефект ретроградності він е, вплине на людей. Ретроградні планети, окрім тем старого, вони означають більш м'яке вплив на людину. Якщо пряма планета говорить «роби те, роби те, треба робити те», то ретроградна планета говорить приблизно так. Ти не міг би зробити, а от зверни, будь ласка, увагу, а подивись, яка цікава ідея, чому ж ти від неї відмовився. Тобто вони більш лагідні ретроградні планети до, до людей, не такі прямолінійні і грубі бувають енергії в них, як у планет, які йдуть прямо. Тож певний розворот подій на початку липня можна прогнозувати, бо планети ж будуть розвертатися з, з прямого в ретроградний рух. А в проблемному випадку це означає, що якісь план, прямі плани, які люди напланували, вони можуть почати буксувати, не здійснюватись. Наприклад, плани Путіна на те, щоб зробити влітку сильний наступ на Україну, не справджуються в плані грандіозності захоплення українських там великих міст, просування до Сум і так далі. І, ну, вочевидь, російська армія буде змінювати свої плани. Люди теж будуть змінювати свої плани. Хочу нагадати, що в період ретроградних планет краще вдаються якісь поїздки в місця і ідеї роботи, де ви вже раніше були, повернення до чогось, що раніше вже було. І знаходячись в знаці зодіака Лев, Меркурій дасть нам дуже багато інформації, бо це відкритий, екстравертний, відвертий знак зодіака, і ми дуже багато дізнаємося <clears throat> всередині і другій половині літа щодо наших перспектив і е, перспектив війни. На початку і всередині червня було багато аспектів від планети Сатурн, яка створювала е, враження, що війна буде довго, безкінечно довго, або що терпіти неможливо, що терпіння, ну, вже виснаження, це могло відчуватися як виснаження. Зараз от, на першу тиждень липня ці аспекти від Сатурна зменшуються. Таким чином зменшується ефект тиску <clears throat> і обмежень. Подивимось, як поступово це буде спадати. Взагалі від Сатурна був також аспект до планети Юпітер з минулого літа, що означало в цілому зниження оптимізму і зниження віри в те, що все буде хорошо. <clears throat> З червня дві тисячі двадцять четвертого до, ой, вибачте, з серпня дві тисячі двадцять четвертого до червня дві тисячі двадцять п'ятого. Оце зниження оптимізму і в ітогі, яка призводила до зневіри. Оця енергія, вона поступово в липні буде знижуватися. А, віра тут є двох, двох видів. І та, яка пов'язана з Нептуном, вона більш екзистенційна, глобальна, така життєва, в ній можуть бути обмежені. А та віра, яка пов'язана з оптимізмом, що в стилі, що все буде хорошо, от вона була дуже обмежена енергією Сатурна, це з Юпітером енергія пов'язана, і віра, що все буде все хорошо, вона збільшується. Тобто ми вже бачимо, що знову відновлюються такі стосунки Європи, європейських країн зі Сполученими Штатами. Знову Трамп вже не свариться з Зеленським, а знаходить з ним спільну мову, вже якось повертається, ну, в щось в позитивний, в позитивний бік події. <clears throat> І наступний тиждень це більше буде відчуватися. А у неділю двадцять дев'ятого числа нас ще очікує один стрес-аспект. Хочу нагадати, що любі складні астрологічні аспекти, їх можна повертати як в плюс і в мінус. В плюс це як зробити якісь складні задачі, і от в неділю або поруч з неділею, поруч з двадцять дев'ятим червня, можна зробити такі складні задачі, як інспекція <clears throat> якоїсь інформації або контактів, які у вас є, перевірка і е, ну, серйозну інформаційну роботу. В общем, можна зробити в неділю і плюс-мінус пару днів. А в мінусі це спрацює як знищення, знову ж таки, підвищення там ракетних обстрілів, кількості вбивств. А, нюанс такий, що планета Меркурій, знаходячись в знаці зодіака Лев, проти якої ця планета, яка може працювати як знищення Плутон, а Лев в резонансі з дітьми, тому, на жаль, можна прогнозувати в неділю проблеми в дітей і якісь удари ракетні чи якісь по місцям, де є діти, по відкритих місцях, по центральних місцях. Лев в резонансі з центральними місцями, з відкритою місцевостю, а також з лідерами. Тож можуть бути удари по лідерам. Також ці удари можуть бути інформаційними, типу як розголошення якоїсь ну, сенсаційної конфіденційної інформації, компромату на якихось лідерів. В районі цього, цієї неділі двадцять дев'ятого числа. Потім наступного, весь наступний тиждень порівняно з минулими червнем майже нема складних астрологічних аспектів. Це означає, що події будуть відбуватися більш лагідно з двадцять дев'ятого червня по шосте липня. А у другій половині тижня планета Меркурій, планета інформації, відійде від інших планет, тож з інформаційної точки зору період сенсаційності, ну сенсаційності це от новини щодо НАТО, саміта НАТО, там Трампа, Зеленського, <clears throat> щодо війни на Близькому Сході. Оця інформаційний е, віхарь, він знизиться, Меркурій, планета, вона відійде від е, інших планет, буде триматися аспект до Ліліт в Скорпіоні в другій половині тижня. Це може означати мрачні якісь думки, такі негативні в стилі все плохо, все погано. А планета, ну це не у всіх людей, хто на, налаштований на негативність. А, а от навпаки, планета Венера, вона наближується а, приблизно з першого липня до, а, і, до планети Уран, яка означає сенсаційність, тому можна очікувати сенсаційність в стосунках, в коханні, знову ж таки, в мінус-плюс, що це буде за сенсаційність, що це буде за така неординарність в коханні, в любві, в стосунках, побачимо в кожному випадку це різне. Також Венера, естественно, в резонансі з політикою, тому в політичних якихось процесах можна очікувати сенсаційності. <clears throat> Планета Венера переходить в знак зодіака Близнюки, це більш легкий знак зодіака п'ятого липня в суботу. Це означає, що в стосунках виявиться після п'ятого липня під час Венери в Близнюках певна легкість, можливість більше ближче один одного буде. Близнюки означає в стосунках бути ближче одне одного, одне до одного, більш інформаційного обміну. А продовжує цього тижня бути от такий трикутник, який означає порозуміння міжнародних сил між собою, як це було видно на е, темі війни Ізраїль-Іран, коли міжнародні країни порозумілися, цей, ця енергія порозуміння, вона продовжує бути актуальною. Е, повний місяць він відбудеться аж наступного тижня, одинадцятого липня, в знаці зодіака Козерог, і він, він підкреслить тематику Козерога. Це тематика довгих задач, цілей, тематика терпіння, роботи, кар'єри, державних документ, справ з документами. <clears throat> Те, що зараз цього тижня а, планета Меркурій, Сатурн і Нептун уповільнюють свою швидкість, ну, готуються йти в ретроградний рух, то це означає, якісь події за, за, е, стають більш повільними в житті, і в них в цих подіях е, увага на чомусь загострюється, на якихось питаннях, які не рішаються, не вирішуються. Тобто динаміки не буде, тобто вирішення, а от е, такий може бути або поганий настрій, або щось, що загострюються якісь питання, які не вирішаться. Потім, коли ретроградно ці планети підуть, після, ну, всередині липня приблизно, то почнуть люди змінювати свою позицію, щоб ці питання почали вирішуватися, ну, тобто, які не вирішились. Також цього тижня планета Уран підходить до кінця знака зодіака Телець, готується до входу в знак зодіака Близнюки. Уран в Тельці означає з дві тисячі дев'ятнадцятого року економічні складнощі, період, пов'язаний з дивними і несподіваними е, форс-мажорними обставинами в економіці, у фінансах. Е, в українській війні з Російською Федерацією це тема дивного намагання Росії захопити землю, хоча в Росії так багато землі, тобто Уран в стихії землі, от починає виходити після теж приблизно десятого липня. Я прогнозую, що це буде початок періоду, коли Російська Федерація почне знижувати своє бажання а, захопити землю і, ну, прийде до висновку, що це насправді не те, що їй потрібно робити. А в житті звичайних людей знаходження планети наприкінці знака зодіака, у деяких людей, які найбільш в резонансі з Ураном, ну це водолії, а також деякі інші люди, які такі сучасні і м, з сучасною технікою, наприклад, працюють, або з людськими колективами. От ці люди, вони можуть відчувати якийсь тупік в розвитку. Планета наприкінці знака не відчуває, куди далі йти, і людина, ну, якби, ну, розгублена може бути. Потім переход в новий знак зодіака відкриває нові шляхи для, ну, для багатьох людей, тобто з, після десятого липня нові шляхи. Хочу зазначити, що тема стартапів і принципово нових речей в дві тисячі двадцять п'ятому році вона мусить бути серйозно пропрацьована, бо Сатурн, планета серйозності, в знаці стартапів Овен. Тобто, якщо ви щось нове хочете розпочинати, то це хорошо мусить бути продумано. Також це стосується подорожей. Подорожі муш-, мусять бути, ну, більш ретельно продумані. Особливо в наближаючийся період ретроградного Меркурія можуть бути зміни в квітках, в графіках, в дорогах, в Ну, в розкладі, наприклад, в тому числі зміна розкладу в липні і на початку червня актуальна. А по днях, якщо сказати, то двадцять дев'ятого числа в неділю, ну, це такий військово-небезпечний день, неділя двадцять дев'ятого червня, тут є напружений аспект і, і аспект знищення, про який я казав. А щоб це знищення не відбулося, треба бути більш тверезим і не, не створювати ілюзій. Взагалі, по темі ілюзій ми знаходимося в періоді, коли ілюзії, вони можуть стати проблемою від алкоголю, інших факторів, бо планета Сатурн, вона є тема дисципліни, і в з'єднанні з Нептуном вона вимагає дисципліни від а, <clears throat> психостимуляторів для тих, хто їх вживає, або відмови там, по причині здоров'я чи по іншим причинам. А, в, поне-, у неділю і понеділок місяць буде в знаці зодіака Діва, який підкреслює тему здоров'я, і вівторок теж майже весь день. Тож початок тижня акценти на теми здоров'я і на темі роботи. В понеділок місяць буде в з'єднанні з Марсом, це означає більш швидка праця, особливо в першій половині понеділка. Тобто багато роботи можна зробити в першу, вранці в понеділок. А ввечері в понеділок і вівторок місяць з'єднується з точкою затемнень, підкреслюючи якісь процеси, які мають причинно-наслідкові зв'язки і е, вплив того, що людина вже напрацювала, яку карму, які наслідки вона буде мати у вівторок. Що людина раніше сіяла і в вівторок буде пожинати результати, плоди свого посіву. А в середу буде така фігура із планет, яка означає, називається красивим словом парус, і вона означає пришвидшений рух, як парусник, який вітер надуває, і вітрила, і парусник швидко рухається. Тож вночі з вівторка на середу, в середу можна швидко дуже просунутись по якихось питаннях, особливо по тих питаннях, в яких були протиріччя між вами і партнером, між чоловіком, дружиною, по якихось домовленостях, взаємодії з іншими людьми можна продвинутися дуже сильно, а, досягти якихось компромісів, результатів в перемовинах а, ввечері вівторок, вранці в середу. А, в день в середу місяць продовжує бути в знаці зодіака Терези, підкреслюючи акцент, що треба будувати стосунки з іншими людьми, разом щось робити, не наодинці. Більш складні задачі там в партнерстві можуть бути емоційні нестабільність. <clears throat> у партнера ввечері в середу, вранці в четвер. В п'ятницю місяць ще буде знаходитися вранці в знаці зодіака Терези, він буде без курсу в п'ятницю вранці. Місяць без курсу в п'ятницю вранці означає можливість знайти нові шляхи, піти по незвіданому шляху, але навряд чи це хороший період, п'ятниця вранці, щоб, ну, робити якусь дуже справу, яку б ви хотіли, щоб ви контролювали. Тут контролювати складно процеси. В п'ятницю вже <clears throat> після обід контроль процесів підвищується, і в п'ятницю після обід е, і в суботу може бути мрачний негативний настрій п'ятого липня. В суботу місяць з'єднується з Ліліт в Скорпіоні. Це означає, що, ну, якісь будуть емоційні е, негатив у людей. Е, Субота найбільш негативний емоційний період. Можливо, це пов'язано з якимся, з якимся поганою подією, яка станеться напередодні. Е, Оскільки я казав, на початку липня планети зупиняються перед тим, як ти в ретроград, три планети, то фіксація планет на одному місці зазвичай приводить до того, що увага людей на чомусь фіксується, зациклюється і далі не йде. Часто це бувають якісь проблемні події, які, ну, увагу людей фіксують на собі. І в суботу, от, можливо, рефлексія така негативна, емоційний негатив з приводу цих подій. Е, неділя психологічно більш стабільний день, але все ж таки місяць продовжує бути в знаці зодіака Скорпіон, тому знак зодіака Скорпіон, він пов'язаний з більш складними задачами, тому люди можуть, ну, лізти в якісь більш складні ситуації, в більш складні задачі в неділю шостого липня. І сьомого липня в понеділок, <clears throat> вночі з неділі на понеділок і вранці в понеділок сьомого липня між жіночими планетами є протистояння, тобто жінки будуть мати протиречиві якісь настрої, от, але в цілому це протиріччя можна буде вирішити. В цілому, якщо підсумовуючи, можу зробити свої висновки, що цей тиждень буде продовжувати певні позитивні процеси, які почались наприкінці липня, які йдуть на користь людям, простим людям. Зменшується поступово енергія обмежень Сатурна, військових якихось проблем дуже сильних не прогнозую.
Зараз іде на війні робота з технологіями, технологічність, це поки що не дуже помітно, але насправді літо – це технологічні прориви, технологічні, ну, якісь е, е, дуже новітні технології на війні. Те саме може стосуватися вашого життя, вашої роботи, вашого навчання. Новітні технології якісь, вони дуже актуальні цього літа. Пишіть, як у вас відігруються ці прогнози, чи працюють, чи не працюють, як вони справджуються, чи не справджуються, якісь випадки вони можуть бути, якщо будуть описані в коментарях, можуть бути корисні і цікаві для інших людей. Якщо вам сподобалось це відео, поширюйте його, ставте лайки. До нових зустрічей!